Стаття 17. Поліцейський. 1. Поліцейським є громадянин України, який склав присягу поліцейського, проходить службу в поліції і якому присвоєно спеціальне звання поліції. Частина 1 статті 17 із змінами, внесеними згідно із законом 2123, 9 від 15 березня 2022 року, щодо дії змін див пункт 2 розділу 2. 2. Поліцейський має службове посвідчення та спеціальний жетон. Зразки та порядок видання службових посвідчень та спеціальних жетонів затверджуються Міністерством внутрішніх справ України. Частина 2 статті 17 із змінами, внесеними згідно із законом 2123, 9 від 15 березня 2022 року, щодо дії змін див. Пункт 2 розділу 2.
Підпишись на СПІЛЬНІ МОТИВИ, знання – це твоя броня.